Станом на вісімнадцяту годину на Рівненщині було опрацьовано сімдесят відсотків протоколів. Отож, попереду із відривом у приблизно п'ять відсотків іде Народний фронт, у нього майже двадцять дев'ять відсотків. Далі за ним блок Петра Порошенка. Третя сходинка закріпилась за Самопоміччю, у якої одинадцять відсотків. Четвертою йде Радикальна партія із результатом вісім відсотків, а замикає чільну політичну п'ятірку у нас Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», у якого сім відсотків. Що ж до ситуації в одномандатних округах, у Рівному впевнено лідирує свободівець Олег Осуховський. Від найближчого конкурента Дмитра Якимця він вирвався на більш ніж шість відсотків. Третю сходинку поки що посідає Олег Червонюк. Далі йде комбат Микола Капінос, а п'ятірку в місті замикає керівник правого сектора Роман Коваль. По одномандатному виборчому округу номер сто п'ятдесят три, який включає частину Рівного, Острог, а також Гощанський, Корецький і Острозький райони, ситуація наступна. Попереду із відривом у майже вісім відсотків лідирує фронтовик Юрій Вознюк. Другим іде Олексій Муляренко від блоку Петра Порошенка. Третє місце закріпилось за Михайлом Вервегою з «Батьківщини», четверте в радикалки Оксани Лозової, п'ятірку ж замикає самовисуванець Микола Чумак. Найважче наразі говорити про конкретного лідера у сто п'ятдесят четвертому окрузі, який включає в себе місто Дубно, Демидівський, Дубенський, Здолбунівський, Млинівський і Радивилівський райони. Попередні результати на вісімнадцяту годину там такі. З мізерним відривом лідирує представник Народного фронту Богдан Файфура. Вслід за ним кандидат від президентської партії Олександр Дехтярчук. Третім в окрузі йде нардеп від «Батьківщини» Валентин Королюк, четверте місце у свободівця Віталія Дем'янюка, п'ятірку замикає самовисуванець Олег Ляшко із Радивилова. На сто п'ятдесят п'ятому окрузі, куди входять місто Кузнецовськ, Володимирецький, Дубровицький, Зарічненський та Рокитнівський райони, стан справ такий. Кандидат від блоку Петра Порошенка Василь Яніцький із десятивідсотковим відривом попереду конкурента-фронтовика Миколи Ляховича. Далі самовисуванці Віктор М'ялик, Василь Берташ та Віталій Сухович. Ну і по останньому сто п'ятдесят шостому округу, який включає Костопільський, Березнівський і Сарненський райони, ситуація на шосту вечора така. Лідер перегонів – кандидат від «Батьківщини» Сергій Євтушок. Він випереджає Олександра Данильчука від блоку Петра Порошенка на менш ніж три відсотка. Наступні позиції розташувались так. Третій самовисуванець Анатолій Остапчук, четвертий Юрій Шарманський з Народного фронту, п'ятірку ж замикає Олександр Васильєв із Радикальної партії. Що ж до жителів області, які можуть пройти до парламенту за партійними списками, то, швидше за все, собі мандат уже забезпечив рівнянин Вадим Сидорчук, який іде тридцятим номером у списку Народного фронту. Окрім того, усі шанси представляти Рівненщину в новій раді матиме сарненчанин Віталій Корчик. Він іде шістдесят сьомим номером у списку Народного фронту. Іван Марчук, інформаційна програма «День».